Це правда чи мені здається? Знаєте, бувають такі ситуації, коли логічно ви розумієте своїм розумом, що нічого страшного не відбувається, але емоційно ви дуже сильно реагуєте і ви розумієте, що тут величезна розбіжність, так? Між тим, що насправді відбувається, і вашим емоційним відгуком. Тому зараз ми розберемося, що з вами відбувається в той момент і як з цим бути. Тому залишайтеся зі мною. Ми так реагуємо дуже сильно емоційно, тому що в нашій голові все переплуталось. Переплутались факти реальності, прогнози, думки, оцінки. Оце все, воно все вкупі дуже впливає на нас емоційно і підвищує інтенсивність емоцій в рази. Тому зараз ви дізнаєтесь про те, як все це відокремити і таким чином набагато знизити свою емоційну реакцію до того моменту, коли насправді ситуація відповідає вашій емоційній реакції. І для цього ми з вами подивимось на такі 9 кроків, що треба проробити, щоб відокремити все одне від одного і покращити свій емоційний стан, отримати полегшення, так? Зрозуміти, що ситуація не така критична, яка ваша реакція, і зробити це реальністю. Тобто ви сприймете реальністю, і від цього на душі стане спокійніше, і ви побачите, що ви з цим можете справитися. Давайте візьмемо декілька прикладів з реального життя. І перша ситуація. Ви посварились з чоловіком чи зі своєю жінкою, і у вас зразу пропав настрій, і, здається, нема виходу, здається, ми ходимо по колу, і ви очікуєте, що ваш чоловік не буде з вами розмовляти, не зробить крок назустріч. І от така ситуація. Ну, давайте тепер розберемо цю ситуацію, і ви побачите на практиці, як підходити, да, до ситуації. Спочатку, звісно, нам треба розібрати покроково, але потім це відбувається дуже швидко внутрішньо. Це як навичок, який можна легко розвити. І якщо зараз у нас одна ситуація буде займати там 3-4 хвилини, то якщо Отримати цей навичок, то це буде займати секунди у вашій голові. Тому, перше, яка ситуація? А ситуація те, що ви посварились зі своїм чоловіком. Давайте подивимось на те, які думки це визиває. Наприклад, що він мене не любить, я йому не потрібна, я лузер, я не можу побудувати щасливих стосунків. Які емоції це визиває? Печалі, сорому, провини, безнадії, відчай, незадоволення собою. А тепер давайте перевіримо, де у нас тут що. Да? Як на початку відео я казала, що у нас є думки, прогнози, оцінки, факти, і воно все перемішалося, тому така сильна реакція. Ну і давайте тепер подивимось на перше. Він мене не любить. Це факт чи це думка? Ви не дізнаєтесь, що це, поки його конкретно не запитаєте. Тому це думка. Друге, я йому не потрібна. Це факт чи це реакція і ваша думка? Це думка. Тому що ви його конкретно не запитали, і він вам не відповів, що в всьому світі от тільки ви йому не потрібні. І остання думка – я лузер, в мене не виходить побудувати щасливих стосунків. Це факт чи це ваша оцінка себе як партнера? Звісно, що це ваша оцінка. Це не факт. Тому що побудувати щасливі стосунки нам потрібно двоє. Так, побудувати щасливі стосунки – це наскільки щасливі, так? Що значить побудувати стосунки? Тобто це таке велике узагальнення і це оцінка, а не факт. А тепер давайте подивимось наступний крок на факти. А факт в тому, що ви посварилися, ви раніше теж сварилися і потім мирилися. Ви одружені. Це факти. Я хвилююсь, що ми посварилися. Це факт. Дивіться, от тепер ми перелікували факти. А тепер, який у вас емоційний стан від цих фактів? Що ми посварилися, я хвилююсь, що ми посварилися, ми сварилися раніше і мирилися, ми одружені. Оце все факти. Тобто, який зараз у вас емоційний стан? Можливо, сум, можливо, таке відчуття печалі, так, що ну, шкода, що ви посварилися. Но вже нема такої емоційної реакції, коли ви суто дивитесь на факти. Наступний крок – це подумати, що саме найгірше може трапитися. Наприклад, ви не будете розмовляти тиждень. І останній крок – як ви з цим справитесь? Ну, якщо це станеться, цей тиждень ви займетеся своїми справами, ті, які ви відкладали, і ви зможете зараз зробити. Ви себе підтримуєте, позвоните подружці, друзям, більше щось зробите на роботі і спробуєте відволіктись. Дивіться, от таку ми роботу проробили. Наприклад, наступна ситуація. Партнер не захотів інтимної близькості. І у вас зразу такі думки. Я не приваблива, йому більше не цікаво, все у нас іде до розриву. Які у нас почуття? Страх, сором, відторгнення. І які у нас є тут факти? Давайте подивимось. Я не приваблива. Це факт чи це ваша думка і оцінка? Звісно, це ваша оцінка. Наступне. Йому не цікаво. Що це таке? Це факт чи це ваша думка? Це ваша думка. Все йде до розриву. Це факт чи це прогноз? Так, це прогноз. І тоді, які факти у нас залишаються? Що він не захотів сексу. Це факт. І, тобто, якщо ми дивимося на цей факт, ми можемо додати інші факти, що є закономірність, що він, коли дуже втомлений і нервовий, потім він не хоче сексу. Чи ми посварилися, і зазвичай у нього все пускається, і він не хоче сексу. Да? Тобто подивитися ще на фактаж. І тоді, які у вас залишаються емоції після того, як ви відокремили все і залишаються лише факти, що він зараз не захотів сексу. Більше розуміння і менше сорому. Так? І ситуація вже не виглядає такою критичною. Що найгірше могло статися? Інтимність зменшилась, близькість зменшилась, але можна про це говорити. Так? І як ви будете з цим справлятися? Ви піднімете це питання, щоб обговорити, а що відбувається. От дивіться, ми розібрали з вами дві ситуації. І основна ідея в тому, щоб відокремити факти, думки, оцінки, прогнози, передбачення. Тому що оце все, прогнози, думки, оцінки, передбачення, це все те, що Те, що провокує дуже велику інтенсивність емоцій. І щоб її знизити, будь ласка, зберіть лише факти. Подивіться на факти, щоб побачити реальність без своїх додаткових оціночних думок. Так? І тоді зазвичай у нас тривога і емоційний відгук зменшуються. І якщо є факт, і в цьому факту є проблема, яку можна вирішити, так, то ви піднімаєте питання, чи йдете і вирішуєте цю проблему, так, чи можна її вирішити. І також, коли ми з вами додаємо подумати про найгірший сценарій і як ви з ним справитесь, це повертає вам силу, що все-таки ви не жертва цієї ситуації, а ви активний учасник, і ви можете повпливати на цю ситуацію і з нею справитись. Те, що сьогодні ми з вами розібрали, це називається накрутити себе. Тобто реагувати не на факти, а реагувати на різний тип своїх думок. Тому, знаєте, це як клубок запутаний, так? І от ми його розплутаємо, тому що ми починаємо краще бачити реальність, а реальність, вона тільки і складається з фактів. Тому, чим більше ви поєднані з реальністю, тим менше у вас може бути емоційних таких реакцій. І тому я вас дуже запрошую до себе на сесії, де ми з вами будемо практикувати розвиток цієї звички, цього навичку, коли ми все відшелушуємо і у нас залишаються лише факти. І тоді ми думаємо, як бути з цими фактами, іти і problem solve, іти і вирішувати їх, так, чи пропонувати разом, да, з тими людьми, які задіяні в цій ситуації, щось зробити. Так? Тобто тоді, коли ви бачите лише факти, тоді репертуар дій відкривається, і цей репертуар дій реально може так якось просприяти і вирішити ситуацію. Тому, любі, <laughs> приходьте до мене на сесії, будемо практикувати цей навичок, бачити реальність. Також приходьте до мене в Instagram, тому що там я ділюся багато чим цікавим, показую те, що відбувається в мене на роботі, як вообще це бути психотерапевтом. Тому, будь ласка, приходьте всі до мене в Instagram, нижче ви знайдете посилання. Чи на сесію. Чекаю на вас!